Всім привіт, мене звати Ден, це команда «Звук у куточку». Ну що, продовжуємо перекладати, дивитись, озвучувати відео містера Біста українською мовою. І сьогодні к нам прилетіло відео. Це давненьке відео, але ми вирішили його перекласти, бо, здається, давно в нас не було чогось такого філантропічного. Отже, сьогодні в нас відео, яке називається «Я прихистив 100 собак», де містер Біст та його друзі знаходять нових хозяїв для покинутих собак. Тож, приємного перегляду, це дуже-дуже мило. Переклали та озвучили «Звук у куточку». У цьому відео ми допоможемо більш ніж 100 бездомним собакам знайти дім. Всіх цих собак об'єднує те, що вони були кинуті або ж їх готувалися приспати. До моменту завантаження цього відео деякі з них вже могли бути мертві. Тому ми привезли їх сюди, у цей величезний собачий притулок, щоб прилаштувати кожну з них. І щоб довести серйозність наших намірів, у нас тут армія дресирувальників, вигульників і навіть ціла команда, яка чеше собак. Простіше, щоб їм було дуже добре, нехай песики будуть щасливі. І це було особливо, коли прийшов перший відвідувач. Ласкаво просимо, заходьте!
Що?
Ви хочете прихистити собаку, хоча у вас уже є пес?
Так, ми шукаємо маленьку собачку, щоб вона дружила з ним.
І якщо вам цікаво, звідки прийшли ці двоє, ми витратили сотні тисяч доларів на рекламну кампанію по всьому штату, щоб запустити сюди якомога більше людей. Що скажете про печенюшку?
О, вона мила.
Якщо хочете, можете відвести їх у парк і дати їм погратися разом.
Так, це було б чудово.
Вони бігають разом.
Так, вона класна.
Ну що, переходимо до наступного кроку?
Так, звісно. Ми її так полюбили.
Мінус одна. Залишилося 99. О, у нас тут пес утікач! Ми загнали тебе в кут. Вони всі його підбадьорюють. Гаразд, удачі тому, хто візьме Рокі. Він дуже енергійний. І ось що вам слід знати. Кожен, хто прихистить собаку...
Гей, малюк.
Добре, ти вільний, Барклі.
О, він чудовий. Думаю, беремо його.
Спочатку проходить ретельну перевірку незалежною стороною, щоб переконатися, що він може дати собаці любов і безпечне надійне житло.
Ну що ж, Барклі усиновили.
Дякую.
А коли прийшла наступна сім'я, вони відразу ж примітили собаку.
Давайте підберемо вам пса. Він готовий.
Скільки можна?
Скільки зможеш забрати, Люба?
Чарлі і Нагетс. О, вони так добре ладнають одне з одним. Після того, як забрали Нагетса і Чарлі, процес прискорився.
Привіт, я Карла. Ви не хочете з собакою познайомитися?
Так, саме тому я тут.
Чендлер, приємно познайомитись. Як справи? Я Джиммі.
Привіт.
Я думаю, що вам сподобається Брауні.
Він милий.
Під кінець першого дня забрали 8 собак. Очевидно, що милим і пухнастим собачкам простіше знайти дім. На те, щоб прихистити всю сотню собак, могли піти місяці. Але на другий день, завдяки рекламі, охочих було в 10 разів більше.
Боже мій!
Дивись, яке миле цуценя, хочеш погратися?
Боже мій!
Моя мета – вбити їх милим цуценям, щойно вони увійшли. Здається, працює.
Мені подобається цей.
Я люблю тебе.
Хочете взяти Хенсела?
Забираю.
Тут так багато людей, я не знаю, що робити.
О, боже мій! Я забираю цього собаку.
Мій. Доку.
Добре.
Ось так, ще одну забрали. Якщо що, ці ікси не означають, що собаки померли. Це означає, що їх прихистили.
Обидва подобаються.
Спробуй переконати їх прихистити двох псів.
У нас акція, бери одного, а другий безкоштовно.
Обидва безкоштовні.
О, вони обидва безкоштовні.
Давайте візьмемо двох.
Я думаю, що ти той, хто мені потрібен, крихітко.
Ми йдемо, Рокі, зі мною.
Чендлер знайомить людей з собаками, Карл спілкується з людьми в парку і стежить, щоб собак не вкрали. Алон закриває угоду та стежить за тим, щоб собак прихистили. Крім того, 50 людей роблять усе, що в їх силах, щоб знайти собакам дім. Ми працюємо як налагоджений двигун і знайдемо всім цим псам гарний дім. І крім того, кожен, хто прихистив, отримує додатковий сюрприз. Так, ви впевнені, що хочете усиновити Тора?
Ага.
Безумовно.
Тоді в мене для вас сюрприз. Кожному собаці, якого прихистили, належить безкоштовний корм на все життя. О, треба перевернути, щоб було видно. Безкоштовний корм і страховка на все життя.
Та годі. Здається, я заплачу.
А для нас їжі не буде? Людська їжа в комплект не входить.
Завдяки Спот і Джинкс ми забезпечили кормом преміум класу і страховкою всіх 100 собак.
Ура!
Дякую.
Це означає, що безкоштовний корм доставлятимуть додому протягом усього життя вихованця.
Боже мій, гляньте на це!
Дякую. Що за ангел це робить?
Це мій друг Джиммі.
Передавайте своєму другові Джиммі дякую.
Друзі, шалені досягнення багатьох людей дуже надихають та мотивують мене. А в Америці та у всьому світі дуже складно знайти успішну людину, яка не розуміється на криптовалюті та не використовує цей інструмент. Тому не так давно я зацікавився криптою. Починав я з безкоштовного курсу в найбільшій криптошколі в Україні FFA. До речі, скоро цей курс стартує знову. Триденна онлайн-програма з криптовалюти для новачків, яка називається «Як почати безпечно інвестувати в криптовалюту навіть з $50 і вже в цьому році створити пасивний дохід у $1500 на місяць». Більшість людей чомусь вважає, що крипта – це дуже складно та потребує багато часу. Але насправді це зовсім не так. На курсі я дізнався про 12 інструментів заробітку на крипті. І один, до речі, підходить для тих, хто не розуміє в крипті зовсім нічого. Його вже давно використовують на Заході, але в Україні його чомусь навчає лише криптошкола FFA. Це програма, яка цілодобово, тобто 24/7, автоматично, тобто сама купляє криптовалюту дешевше, а продає також автоматично дорожче. Ось така ось система. Взагалі нічого складного, ну як на звичайному базарі, тобто купити дешевше, продати дорожче. А що найкрутіше, що цей метод займає лише півгодини на цілий тиждень. Крім того, ви отримаєте покроковий план, як почати без вкладень вже сьогодні. Курс повністю безкоштовний для українців, а інформація розрахована на тих, хто вперше в житті чує таке слово, як крипта. Кожного дня ви будете поступово поглинатись у цю тему покроково, розуміючи все більше і більше, що ж таке криптовалюта. Тож переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі, або скануйте цей QR-код для того, щоб записатись на триденний безкоштовний курс. Я особисто рекомендую лише те, що буде вам корисно. Про FFA я вперше почув від своїх знайомих, які вже проходили там навчання і почали на цьому заробляти. Криптошкола дуже замотивована тим, щоб студенти постійно заробляли на криптовалюті все більше і більше. Ну а куратори беруть за ручку вас і ведуть від самого початку і до того моменту, поки ви не станете самостійними. Ви нічого не втрачаєте, але точно зрозумієте, як можна заробляти на криптовалюті. Це реально чудовий додатковий дохід, не виходячи з дому. А це зараз дуже актуально. Але незабаром я познайомився з особливою жінкою. За своє життя вона прихистила 6 собак. Ми показали їй собак, але вона відразу ж закохалася в Зої. Це її день. І вона вперше зустрінеться із Зої. Подивимося, чи добре вони поладнають. Нюхає попу. Це гарний знак. Ми хочемо, щоб ти не ображав Зої, добре? Подивіться, як вони бігають. Зої буде дуже щаслива в новому домі. А тепер разом із Зої вона буде піклуватися про 7 собак.
Як здорово!
І ми хотіли здивувати її чимось особливим. Ми також даруємо вам 10 тисяч готівкою.
Правда?
Тільки якщо пообіцяєте, що будете часто її чухати.
Я би так це робила.
Тепер ви робите це за 10 штук баксів.
Дякую.
Без проблем.
Я врятувала багато малюків, тому що просто люблю їх. Вони заслуговують на гарний дім.
Так, звісно, ви забезпечите їй прекрасний будинок, і ми це знаємо.
І хоча день був сумбурним, до його закінчення ми прихистили 44 собаки. До речі, друзі, хочу нагадати, що в нас є Telegram-канал «Звук у куточку», там ми розігруємо різні подарунки та тримаємо вас у курсі того, що відбувається на всіх наших каналах, які ми озвучуємо. Тож обов'язково переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі, там з'явиться така сторіночка і обираєте Telegram або інші наші проекти. Обов'язково підписуйтесь, бо це дуже важливо для нас. Але ми помітили собаку, від якого того дня відмовлялися частіше, ніж від будь-якого іншого. Цього пса зовуть Баффет. У нього всього 3 лапи, тому що його збила машина. А це, на жаль, означає, що прихистити його буде складніше, ніж будь-яку іншу із сотні собак. А оце мій найулюбленіший пес, його звуть Баффет.
В нього всього три лапи.
Але, на щастя для Баффета, ми придумали нові стратегії. Адже на третій день у нас було ще понад 50 собак, яким потрібен дім. Тож перша наша стратегія – я запустив у парк кожного і випустив усіх собак, щоб вони могли самі обрати собі сім'ю.
У тебе камера, так ти оператор.
Тор.
Така гарна.
Ви вже вирішили, як назвати дитину?
Думаємо, Херші.
Для собаки норм, для шоколаду ні. <laughs> Так, входьте всередину, ми не будемо вас замикати. Окей, ви не зможете вийти, поки не заберете її. Хочете взяти повідець?
Так, чому б ні?
Окей, руки вгору. Я жартую. Думаєте зупинити вибір на ньому?
Думаю, так.
Хочеш піти зі мною додому? Вона така мила.
А раз ми непогано навчилися шукати собакам дім, настав час трохи розважитись. Що мені робити?
Ляж і прикинься сплячим, коли вони... О, вона щойно увійшла!
Привіт.
Спи далі, лежи. Він спить?
Так, він дрімає.
Він його укутав. Ха-ха-ха-ха-ха. Тепер встань і скажи так, досить спати.
Так, досить спати.
І знову засинай. Бро, вони думають, що він псих.
Глянь на їх обличчя.
<laughs> Але якщо серйозно, то хороша новина була в тому, що Баффета побачила більше людей. О, ви йому подобаєтеся.
Баффет, можливо, скоро знайде сім'ю.
Але, на жаль,
Ну що, Таннер чи Баффет?
Ми візьмемо Таннера.
Ви повертаєте Баффета назад?
Так, мабуть.
Може, подивимося ще деяких?
Добре.
ми запропонували його цій парі. Він мілашка, і, якщо чесно, він чудово вміє ходити. Але знову, отже, ви не хочете Баффета?
Я не можу його взяти.
Гаразд, ходімо, хлопче. І якщо чесно, вся ця ситуація нас дуже засмутила. Тому ми витратили 50 тисяч доларів на рекламну кампанію спеціально для Баффета. Ми не заспокоїмося, поки Баффет не знайде дім. Як бачите, майже всіх цуценят забрали, адже дорослих собак беруть не дуже охоче. І раз у нас залишились тільки вони, що далі, то складніше. Деякі собаки потрапили до нас із так званих притулків на забій, оскільки відмовляти в прийомі не можна, притулки часто переповнені і змушені пересипляти всіх, щоб звільнити місце. Але, на щастя, цього не станеться. А ми починаємо четвертий день. Цього разу в нас в гостях Дейв Батіста, якого можете знати за вартовими галактики.
Дякую.
Це ваша улюблена?
Вона така мила.
Вона творить свою магію.
<laughs> Не дивись на мене так.
Вона така, та годі тобі, забери мене.
Вам до цього не звикати?
Так, у мене четверо, усі з притулку.
Може, скоро буде 5.
Так.
Гляньте на нас, ми обидва суперпідкачені.
Усі обрали собі собак. І настав момент для посвячення Дейва. Дейв пропонуватиме собаку, подивимося, наскільки він хороший актор.
Дейве, коли вони увійдуть, почніть гавкати на них як собака.
Для мене це звичайна справа. <laughs> Це діти.
Доброго дня, як справи?
Добре, припиняй, припиняй. Я не хочу ускладнювати йому завдання.
Вибачте за гавкіт, я весь день спілкувався з собаками.
І у нас для вас приз.
У нас для вас великий приз. Безкоштовний корм на все життя від Джинкс, а ще довічна страховка для вашого цуценяти. Так.
О, вау, це приголомшливо.
Але почекайте, є ще один сюрприз.
Є ще один сюрприз.
Підійдіть до картинки з пляжем, розгорніть її і покажіть їм, що там написано.
Картина теж нам.
Я ненавиджу вартових галактики.
Та годі.
Дякую, хлопці.
Завдяки появі Дейва в команді собак стали забирати набагато швидше, ніж раніше. Як справи?
О, вони такі милі.
Ви берете обох собак?
Так, як можна їх розділити?
Ходімо, підготуємо документи.
Давайте. Ура!
Незабаром у нас залишилося лише 10 собак, яким було найскладніше знайти дім.
Привіт, малюк, так.
Дейве, ви весь час повертаєтеся до неї. У чому справа?
У мене є собака Пенні, і вона дуже на неї схожа. У мене таке відчуття, що ми пов'язані. Боляче бачити, що в неї немає дому. Якщо її не заберуть, то я заберу.
Якщо її не візьмуть, ви її заберете?
Я заберу її, так.
Добре, я буду тримати вас в курсі.
У неї буде будинок, незважаючи ні на що.
Але це стосувалося не тільки Дорелі. Весь день сім'ї знову і знову обходили його стороною. І Баффет, здавалося, почав втрачати надію. Але тут сталося щось несподіване.
Баффет дуже класний. У мого діда був триногий пес. Можна з ним погуляти?
Так.
Баффету, схоже, відразу ж сподобався цей хлопець.
Давай, за мною.
Баффета можуть забрати.
Баффету було дуже весело, а хлопця, здавалося, зовсім не бентежила відсутність ноги.
Я бачив, триногі пси з усім справляються.
Цього разу в мене гарне передчуття. Я думаю, що в Баффета буде новий дім. Хочеш забрати Баффета додому?
Так, він начебто чудовий пес.
Щоб у майбутньому забезпечити Баффету комфортне життя, ми також виготовили для нього новий протез і передали його новому господареві 10 тисяч доларів.
Ха-ха-ха-ха, вау!
Баффет знайшов дім. Тепер позбудемося його будки.
Баффете, ми вже сумуємо за тобою.
Трохи сумно, але й приємно, що ми нарешті розібрали його конуру. Ми будемо сумувати за тобою, Баффете. Звичайно, ми дуже чекаємо від вас коментарів, що вам подобається, що не подобається в наших перекладах, в наших відео. Нам це дуже важливо. Пишіть багато-багато коментарів, щоб відео просувалось та його побачили ще інші люди, інші глядачі, яким, можливо, це також буде цікаво. Починається п'ятий день. Залишилося всього 10 собак. Ми досягли серйозного прогресу. Оскільки собак стає менше, то й вибору у людей менше. Очевидно, що далі буде тільки складніше. І сьогодні я привів друзів, які хочуть прихистити собак. Можливо, вам знайомий Ніл, який втратив мільйон у наших відео, і Дастін, який втратив 10 тисяч доларів років 5 тому.
Це краще, ніж мільйон.
Не хочеш прогулятися з Джетом?
Звичайно.
Так, підемо. Ти вільний. О, дивись, як біжить.
О, боже мій!
Який вердикт?
Мені подобається грати з цією собакою. І я хочу грати з ним завжди.
Мене влаштовує. Думаєш забрати Джета?
І я точно заберу Зевса.
О, тепер його звуть Зевс?
Так.
А, мене влаштовує. Ніл, не хвилюйся, не доведеться ділити з ним чеки. Тому що в нас є чеки і для тебе.
Оце так.
Залишилося 8 собак, і ми збираємося знайти їм дім.
А як перевести в готівку?
Як ми сподівалися, все більше людей стали проявляти інтерес до старших собак.
Декстер собака-пастух?
Ви хочете собаку пастуха?
Так, саме такий пес мені і потрібен.
О, чудово!
У нас два хлопчики, і я думаю, нам потрібна дівчинка.
Вона рветься на вихід.
Привіт, красуне!
Що ви вирішили щодо Декстера?
О, так, я беру Декстера.
Гарна дівчинка.
Думаю, вона потрібна нам.
Вони так раді.
Поки ми прибрали собачі клітки, до нас почали надходити відеозаписи від сімей, які прихистили цих собак.
Їй подобається нове життя тут.
Купер відмінно вписався в нашу сім'ю.
Це Хейзел. Поки що в неї все чудово.
Привіт, Саро.
О, тобі почухали животик. Хороший хлопчик. Дякую за цуценят, містер Біст.
І це було просто чудово. На початку відео у нас було сотня собак, яких кинули або готувалося приспати. А тепер залишилося дві. І це Стар Кранч і Доралі. І хоча багато хто приходив у пошуках собаки, жодна з них не підходила під їхні вимоги.
Я шукаю маленьку собаку.
На жаль, усіх маленьких собак розібрали.
Мені б хотілося собаку молодшого віку.
Не переймайтесь.
А невеликих собак у вас немає?
На жаль, усіх розібрали. Ми вже почали непокоїтися, що не знайдемо цим двом дім, і нам залишилося тільки чекати. Стар Кранч і Доралі.
Оу, як справи? Вітаю!
Привіт.
Це останні собаки.
Вони як гравці, яких не взяли в команду. Я забираю цю, добре?
Стар Кранч може бути дуже сором'язливою, коли зустрічає нових людей, але до нього Стар Кранч одразу потягнувся.
Будемо звати тебе Кранч.
Зачаруй їх, Кранч.
Ти бачила, як усіх інших собак забрали? Ні. Дорелі.
І хоча було дуже радісно від того, що Кранч забрали, було не менш сумно бачити Доралі на самоті.
Боже мій, їй справді сумно, вона наче щойно зрозуміла, що сталося.
Вона залишилася останньою, і тому, хто забере Доралі, ми приготуємо ще більше сюрприз, ніж іншим. А оскільки вона остання собака, що залишилася, їй не потрібна будка. Вся ця будівля її будка.
Вона така швидка.
Ми приділяли Доралі всю увагу, на яку вона так заслуговувала, і чекали, чекали і чекали, поки нарешті не прийшов він.
Як справи, приятелю?
Це Доралі.
Ей!
Ну, здається, ти їй подобаєшся.
Красива так, хороша.
Її було врятовано після того, як її кинули під час урагану Ідалія, і тепер вона шукає новий дім.
Думаю, вона його знайшла.
Але перш ніж ти забереш Доралі додому, потрібно схвалення однієї людини. Боляче бачити її тут. Якщо її не заберуть, то я заберу. О, як справи? Мені потрібно ваше благословення, окей?
Вона виглядає дуже щасливою.
Отак.
Схвалено.
Ми передамо його документи. Бувай!
Вітаю!
О, я скинув Дейва.
Він занадто великий, щоб ти його скинув.
Ха-ха-ха. Вітаємо, ти забрав Доралі, і в якості призу за 100-ту собаку ми даруємо тобі 20 тисяч доларів готівкою.
Ви серйозно?
Але пообіцяй нам, що будеш завжди про неї піклуватися.
Давай.
І останній сюрприз для тих, хто допоміг нам прилаштувати всіх цих собак. Заходьте! На знак подяки за те, що ви дозволили користуватися цією будівлею, ми жертвуємо 100 тисяч доларів. І ви зможете і надалі допомагати покинутим собакам. Ми також принесли купу грошей для всіх, хто допоміг нам їх прихистити. Дякуємо Спот і Дженні за страхування і корм для тварин. Це було чудово. Таких тачок більше 50 штук, додатково до тих 100 тисяч, що вони заробили. Дякую за перегляд. Ну що, ось таке відео вийшло, мені здається, дуже миле, дуже приємне. І вам теж воно сподобалось. Напишіть в коментарях, який песик вам сподобався найбільше. А я кажу вам до зустрічі у наступних відео. Па-па!